Володимир Зеленський відреагував на занепокоєння людей через ухвалений законопроект щодо антикорупційних органів і написав у своєму телеграм-каналі: «Президент чує, що каже суспільство». Він заявив, бачить, чого очікують люди від державних інституцій, тому сьогодні на нараду він зібрав усіх керівників правоохоронних та антикорупційних органів, а також генерального прокурора. Зустріч він назвав відвертою та корисною і зазначив, що кримінальні провадження не мають тривати роками без законних вироків. Обговорили необхідні адміністративні законодавчі рішення, які допоможуть зміцнити роботу кожної інституції і скасувати суперечності. А наступного тижня Володимир Зеленський пообіцяв глибоку робочу зустріч щодо плану загальних дій. Нагадаю, це сталося після скандального голосування, а потім швидкого підписання закону 12414. Він підпорядковує досі незалежні НАБУ і САП генеральному прокурору. Той матиме право на абсолютний доступ до матеріалів справ НАБУ, передаватиме справи бюро іншим органам, якщо вважатиме, що розслідування неефективне, матиме право самостійно закривати кримінальні справи проти високопосадовців, зможе призначати прокурорів без конкурсу і перевірки під час воєнного стану. Напередодні закон спровокував мітинги по всій країні. Люди наголошували, що закон суперечить українським євроінтеграційним прагненням і може сповільнити боротьбу з корупцією, тому просили заветувати документ. Але і керівництво Генпрокуратури, і сам глава держави запевняють, незалежність НАБУ і САП залишаються, натомість там не буде російських впливів.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати, і важливо, що генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання.
Ситуація довкола закону про обмеження повноважень та незалежності антикорупційних органів НАБУ і САП напередодні ухвалений Радою, підписаний президентом, привернула увагу і провідних західних медіа, дипломатів, міжнародних партнерів України. Вони вкотре підкреслюють важливість незалежних органів у боротьбі з корупцією та нагадують, що справедливе судочинство – передумова успішної євроінтеграції. Реакцію світу зібрала Вероніка Бойко.
ЄС всерйоз стурбований ухваленням закону, який змінює підпорядкованість НАБУ і САП. Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос наголосила, такі інституції, як НАБУ і САП, життєво важливі для європейського шляху України. Вона повідомила про відверту дискусію з прем'єркою Юлією Свириденко та віце-прем'єром з питань євроінтеграції Тарасом Качкою. І хоч вони запевняють, що згортання антикорупційних реформ не буде, Марта Кос підкреслила, залежність антикорупційних органів від генерального прокурора – це крок назад. Утім, запевнила, Євросоюз продовжить працювати з Україною над необхідними реформами.
Демонтаж ключових запобіжників, що захищають незалежність НАБУ, це серйозний крок назад. Незалежні інституції, як НАБУ і САП, є життєво важливими для європейського шляху України. Верховенство права залишається у центрі перемовин про вступ до ЄС.
Про те, що незалежність інституцій є вирішальною для програм реформ в Україні, заявив і речник Єврокомісії Гійом Мерсьє. За його словами, вступ до ЄС вимагатиме від України потужної спроможності боротися з корупцією та забезпечувати інституційну стійкість. А ще речник Єврокомісії нагадав, фінансова підтримка ЄС напряму пов'язана із дотриманням принципів доброчесності, прозорості та верховенства права.
Ці інституції відіграють вирішальну роль у боротьбі з корупцією та зміцненні довіри суспільства, тому їхня незалежність має бути забезпечена.
ЄС продовжить стежити за ситуацією та підтримувати Україну у дотриманні верховенства права. Водночас обіцяє, фінансова підтримка триватиме. Швеція занепокоєна обмеженням незалежності НАБУ і САП в Україні. В МЗС країни заявили, Україна досягла значного прогресу у боротьбі з корупцією за останні десятиліття і надзвичайно важливо дотримуватися цього курсу. В Організації економічного співробітництва та розвитку попередили Київ про те, що атака на антикорупційні органи негативно вплине на оборонні інвестиції в Україну та на фінансування відбудови. Ситуація навколо закону про обмеження повноважень та незалежності антикорупційних органів НАБУ і САП на перших шпальтах світових видань. З критичним матеріалом вийшов британський журнал «Економіст». Там зазначили, що блискавичність ухвалення суперечливого закону шокувала навіть багатьох представників команди президента Зеленського. Видання зазначило, що голосування за підрив найважливіших антикорупційних реформ України кидає тінь на майбутній курс країни.
Голосування за підрив найважливіших антикорупційних реформ України кидає тінь на майбутній курс країни. Рішення влади розпочати повномасштабний наступ на реформи часів Майдану свідчить про те, що відбувається щось зловісне. Джерела припускають, що тригером для законопроекту могло стати відкриття розслідувань з боку НАБУ щодо людей всередині Офісу президента.
На перших шпальтах міжнародних ЗМІ також українські протести на захист антикорупційних інституцій. Політико наголошує, це перші масові протести в Україні від початку Великої війни. А Нью-Йорк Таймс називає це першою хвилею обурення діями української влади за роки Великої війни. Wall Street Journal зазначає, ухвалення закону, який змінює підпорядкованість НАБУ і САП, ризикує підірвати західну підтримку України, яка є надзвичайно важливою у боротьбі проти російської агресії та на шляху Києва до ЄС. Як пише Bloomberg, міжнародні антикорупційні громадські організації закликають президента Володимира Зеленського гарантувати повну незалежність антикорупційної структури України. Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Марафон, Єдині новини.
Повертаючись до теми підпорядкування антикорупційних органів Офісу Генерального прокурора, буквально годину тому президент оприлюднив повідомлення про те, що сьогодні відбулася зустріч усіх керівників правоохоронних і антикорупційних органів, включно з генпрокурором. За словами президента, розмова була хороша і домовились наступного тижня про глибоку робочу зустріч щодо загального плану дій. Продовжимо цю тему із Сергієм Іонушасом, головою парламентського комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Це якраз профільний комітет, через який вчора і проводили правки, але сам пан Сергій, оскільки я розумію, був у відрядженні і не був присутній на засіданні. Так, пане Сергію, вітаю.
Доброго дня. Да, дійсно, сьогодні відбулася зустріч президента з представниками правоохоронних органів, і президент зазначив, що те, що очікують люди від суспільства, від державних інституцій, це справедливість. Саме тому, я так розумію, відбулася ця нарада для того, щоб скоординувати дії. Стосовно закону, який розглядався вчора в Верховній Раді, був підписаний президентом. Я хотів би зазначити, що рік тому Верховна Рада прийняла закон, яка надала можливість діяти спеціалізованій антикорупційній прокуратурі як окремому юридичному особі. Такі зміни не вносились. Зараз цим законом цілком зрозуміло, що очолює прокуратуру генеральний прокурор, тому в деяких випадках йому певні повноваження дійсно цим законопроектом надані. Слід зазначити, що чинним законодавством передбачена спеціальна процедура притягнення до відповідальності працівників САП, хоча і є одна КДКП, але є окремі норми, які регулюють саме відповідальність спеціалізованих антикорупційних прокурорів. Будь-які зміни цим законом не вносились. Тому мені здається, що в даному випадку трохи перебільшена історія пов'язана з тим, що не зберігається незалежність антикорупційних органів.
Пане Сергію, чи відповідає дійсності твердження про те, що ці зміни в закон тепер дадуть генпрокуророві можливість витребувати будь-яку справу і тільки з його дозволу, наприклад, починати кримінальне провадження за підозрою корупції стосовно народних депутатів?
Хотілося б підтримати. Ви знаєте, процедура ніяким чином не змінилася. До цього закону процедура була наступна. Тільки генеральний прокурор може вносити зміни до ЄРДР стосовно спеціальних суб'єктів. Існує спеціальна процедура притягнення до кримінальної відповідальності. Саме генеральний прокурор і до цього закону міг це робити, ніяких змін стосовно цього приводу не вносились. Як до цього це робив генеральний прокурор, так і після прийняття цього робить генеральний прокурор стосовно народних депутатів.
Чи відповідає в такому разі дійсності твердження про те, що генеральний прокурор зможе витребувати у антикорупційних прокурорів будь-яку справу і передати її за підслідністю іншим прокурорам, не спеціальної антикорупційної прокуратури?
Ви знаєте, згідно з Конституцією, у нас діє єдина система прокуратури. І єдина система прокуратури, її очолює генеральний прокурор.
Тобто генпрокурор зможе витребувати, чого він зараз до сьогоднішнього дня не міг.
Тому цілком зрозуміло, що у генерального прокурора повинні бути повноваження.
Він може взяти будь-яку справу і передати її за підслідністю іншій прокуратурі, так?
Як я вже зазначив, що до цього у генерального прокурора були окремі повноваження, пов'язані з тим, що він міг витребувати справу і передати її за неефективністю іншому органу. Такі повноваження були у генерального прокурора. В даному випадку, як я вже зазначив, згідно з Конституцією, прокуратуру у нас очолює генеральний прокурор. Тому і у генерального прокурора повинні бути більш ширші повноваження, пов'язані з необхідністю вивчення тих чи інших справ.
Чи погоджуєтеся ви, що ухвалені вчора зміни до законодавства суперечать нормам, які взяла на себе Україна на шляху до ЄС і асоціації з ЄС, і заяви Європейської комісії, Франції, Нідерландів, Швеції, Організації економічного співробітництва і безпеки про те, що треба повернути незалежність найвищих антикорупційних органів і що це шкодить нашому євроінтеграційному процесові? Ви поділяєте таку думку наших європейських партнерів?
Давайте почекаємо офіційну позицію Європейського Союзу. Давайте почекаємо офіційну позицію Європейського Союзу, саме керівництва. Після того будемо оцінювати і давати відповідні оцінки.
Є офіційна позиція Організації економічного співробітництва і розвитку в листі до Офісу президента, цитую: «Атака на антикорупційні органи негативно вплине на оборонні інвестиції в Україну та на фінансування відбудови». Прокоментуєте?
Організація економії. Я хотів би зазначити, що я є автором законопроекту, який започаткував в Україні відповідальність юридичних осіб, автономну відповідальність юридичних осіб. Це відповідна умова для вступу України в ОСР чи OECD, якщо англійською мовою. Будь-які зміни стосовно цього положення не вносились. Я думаю, що нам, нашим представникам МЗС, потрібно провести окремі консультації щодо того, які зміни зараз відбулися, після того вже надавати відповіді стосовно цього. Хочу підкреслити, що сьогодні
У нас поганий зв'язок, пане Сергію. Ви мене чуєте? Ми зараз спробуємо вас ще перенабрати, бо є ще одне питання, яке стосується регламенту і швидкості ухвалення і підписання цього законопроекту. Пане Сергію, чуєте?
я вас чую.
Сергій Іонушас. Зараз ми спробуємо перенабрати пана Сергія. Він голова Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Це профільний комітет, який вчора ухвалив правки до закону, що передають підпорядкування САП і НАБУ Офісу Генерального прокурора і таким чином фактично позбавляють його процесуальної незалежності. Зараз ми відновимо зв'язок, тому що у частини народних депутатів, які вчора виступали проти ухвалення цих правок, є аргументовані питання з приводу порушення процедури голосування, оскільки за регламентом має бути час для оскарження голосування, а це як мінімум 2 доби. Їх не було вчора.
Надано і немає вже зв'язку. На жаль, у нас з Сергієм Іонушасом, але дякую йому за те, що він є. О, пане Сергію? Нема. На жаль, фактично не зможемо ми завершити цю розмову, але дякую панові Сергію, що знайшло можливість таки вийти в ефір. Сергій Іонушас, голова Верховного комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності.